І знову в нас на огляді мої улюблені британці. Чесно кажучи, поки Jaguar випускає щось незрозуміле а, в своїх концептах, поки вони міняють бренди, RangeRover, вони стоять, от гордо вперед ідуть. І, чесно кажучи, те, що вони випустили Range Rover Velar шість вже сім років тому, це дуже значний крок вперед. Тому що ця машина – це, по суті, з істоків минулого. Ця тачка – це зараз із класичних більш-менш Range Rover'ів найбільш дешевий варіант, який ви можете придбати. І повірте, вона дійсно відрізняється від усього, що можна зустріти в подібному класі. Саме така машина в нас сьогодні на огляді, з вами компанія AutoFreedom. Поїхали! Та перш ніж почати, нам подобається робити для вас україномовний контент. Проте він на Ютубі не так вже й класно просувається, на жаль. Але ви можете це змінити, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все це допомагає нам у просуванні, і ви підтримуєте україномовний контент. Ми будемо робити для вас ще більше цікавих відео щотижня. Тож тепер можемо вже починати. І зразу хочеться почати з того, що я буду казати приємні слова, а це я зараз роблю для сучасних машин досить рідко. Перше, цей е, позашляховик, як би то мовити, він більше для міських умов експлуатації, це і зрозуміло. І як бачите, по кузову він реально низький. Тобто закінчується машина, по суті, на рівні мого підборіддя, проте в салоні ви сидите досить високо, за це ми трішки пізніше. Дуже класно вони зробили вже такі висувні ручки дверей, тобто це, нагадує, вісімнадцятий рік, дуже сучасно на той час. А класна взагалі кольорова гама цієї машини, тому що вона така от сіра, але тут по всьому кузову є такі ніби як бронзові вставки, вони тут реально в тему. І головне, от передок машини, він особисто для мене виглядає навіть сучасніше, ніж там вісімнадцятий рік. Все зроблено стильно, вишукано, дорого. Те, скільки зараз коштує ця машина, ви трішки пізніше це дізнаєтесь, ну, вона виглядає дорожче, ніж її бюджет. Класно поєднується, бачите, отакі от диски, це у нас двадцяті колеса, взагалі з розмірами машини. Вона не гігантська, як, наприклад, звичайний Range Rover Sport або Vogue. Вона компактніша, але, по суті, ті самі розміри колес. Виглядає це все дорожче, більш по-спортивному. І якщо ми торкаємось от решітки радіатора, оцього напису Range Rover, тут все теж в класичному виконанні. Класно оцей от сплітер тут внизу виглядає. Ну, тобто, дійсно, машину зробили на совість, і я бачу, що от до проєктування підійшли зі смаком.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я C E O міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Хочеться додати, що деталі всюди, знаєте, навіть от колір супорта, бачите, він теж такий бронзовий, як і оці всі декоративні вставки по машині. Хочу додати, що задня частина зроблена солідно і мінімалістично водночас. Чесно кажучи, якби мені сказали, що тачка вийшла в двадцять другому там, чи двадцять третьому році, я би повірив. Все супер сучасно. Ну, мабуть, це один із найкращих позашляховиків, який виходив у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році от по дизайну. А, мало хто пропонував щось настільки ж цікаве. А, мені подобається загалом, як вони зробили оцю от нижню частину. А, є, бачите, такий невеличкий вигин. Е, виглядає так, ніби тут якраз таки схована запаска. Не буду стверджувати, потім подивимось. Звісно, хочеться показати вам підкапотну частину, але скажу, що оскільки модель це, по суті, наймолодший член родини Range Rover, то і мотор тут такий само не вражаючий. По-перше, саме в цій версії в нас найслабший мотор в лінійці – це двохлітровий дизель на сто вісімдесят або двісті десять коней, там було дві варіації. Е, непоганий варіант по ресурсу, але звісно, що для такої махіни ця потужність вона взагалі не відчувається. Це так для пенсійної їзди, якщо вам чисто хочеться Range Rover, хочеться якесь сучасне керування, безпеку, проте е, ви не хочете нічого платити за технічні параметри. На мою думку, машина реально розкривається тільки з одним топовим мотором. Це трьохлітровий перевірений часом мотор від Jaguar Land Rover. А він видає чотириста коней, турбована версія, і з ним дійсно машина їде п'ять з половиною секунд до сотні і більш-менш адекватні насправді витрати пального. От це цікаво. А так, все, що з іншої частини, ну, тут досить таки ресурсна ходова, тут непогана коробка передач, а вона була значно покращена і, чесно кажучи, менше тут а, пінків при переключенні, більш ресурсна вона. А машина все ж таки збалансована, вона відповідає всім сучасним стандартам на той час і по екології, і по ресурсу, але, як бачите, ну, з технічки трішки підкачали. Треба було потужніші версії давати людям, от тоді, можливо, я би сказав, що машина класна. Блін, от як я люблю салони британців, але от тут от щось є і позитивне, знаєте, і негативне, я вам все зараз покажу. По-перше, цікаво зроблений сам він по оформленню, по дизайну. Трішки не люблю, коли все прям в чорних тонах. А є зразу цей момент пластик. Знову ж таки, і такий він ще рифлений. Знаєте, це виглядає навпаки дешево. Я не розумію, чому в люксових машинах таке роблять. Можна ж було просто затягнути це в якусь тканину або шкіру. Навіть тачки за тридцять-сорок тисяч доларів, оці от електрички особливо, які зараз багато приганяють, як Subaru B Z чотири X або та сама Honda M N V.
Там це все затягнуте в тканину, навіть в нормальних комплектаціях. Ну, ладно, це вже як є. Цікаво те, що вони зробили дійсно металеві вставки на дверних картах. Тут повний в нас електропакет є. Самі сидіння тканьові, але є багато різних регулювань сидінь. Все ж таки для комфорту тут все продумано. Ну і звісно, що є пам'ять положень. І як бачите, навіть от такий от валик, який надувається вам під ноги, це дійсно класно, якщо ви людина, яка досить габаритна по розмірах, то ви зможете дуже зручно під себе налаштувати це сидіння. Реально плюс. А, вже таке традиційне кермо, бачите, з винесеними на нього а, клавішами у вигляді окремих таких панельок. Я вже до цього звик, бачив це на інших ренжах. Ну, це нічого поганого навіть в такому немає. І оці кнопочки вже традиційно перебираються ще починаючи від Ягуарів з дві тисячі десятого року сюди на е, центральну консоль. Отут вже є до чого доколупатися. По-перше, я не люблю, знаєте, ці планшети, ми за це вже з вами казали, але з позиції безпеки це дійсно незручно. Те, що ми маємо повністю клімат, сидіння, функції автомобіля перемикати через планшет, і все, що у нас є, це три таких крутилочки. Це супер незручно. А якщо ви десь їдете, це може навіть становити небезпеку. Оці переключення дуже відволікають від дороги. І зараз на Євро ен кап от нещодавно заявили, що а, майбутні машини вже з двадцять шостого — двадцять сьомого року а, будуть отримувати максимальну кількість балів за адаптивну безпеку лише в тому випадку, якщо вони будуть мати фізичні клавіші. Я радий, що ми повертаємося до витоків. Але поки що це все як є. І якщо ми подивимося з вами на е, зручність керування, теж досить незрозуміло. Так, можна вибирати температуру, але це автоматично збільшує ступінь обдуву. А щоб знайти, де переключається, власне кажучи, оці от регулювання, теж треба досить таки пошародіти. Ну, але вже маємо, що маємо. Класно те, що машина, як і всі Range Rover, має різні режими їзди. Тобто в нас є і екологічний режим, допомога спуску з гори, можна трішки підняти кліренс, все ж таки пневмопідвіска тут теж є. І є навіть система е, допомоги при їзді в пісках, здається. Можливо, я неправильно називаю, але фактично суть така. Е, є в нас і такий от підстаканник, проте дивно, що він всього лише один. Чомусь не продумано. Хоча, якщо нажати на цю кнопочку Land Rover, то відкривається ніби як ще один. Але, знову ж таки, він більше нагадує якийсь відсік, який вже додатково має функцію підстаканника. Чесно кажучи, як його відкрити, я здогадався суто випадково. Я намагався на нього натиснути, інтуїтивно це все ж таки зрозуміло, що більшість людей буде пробувати робити саме так. Але ні, він відкривається цією кнопкою. Я би, якщо чисто випадково не натиснув, ніколи б не здогадався, що це кнопка. Цікаво те, що підлокотник, бачите, в нас має два окремих е, таких відділення, щоб відкритися. Але теж не зрозуміло, оскільки фактично тут відсік один. Чому вони зробили двома такими різними підлокотниками?
Якось дивно, знаєте, багато якихось деталей не дуже зрозумілих, але фактично прикольно. Є над чим задуматись. Від всієї нашої команди хочемо подякувати компанії «Імперія Авто» за те, що вони надають нам машини для огляду. В них ви можете придбати машини в сегменті вище середнього, люксові, дійсно цікаві тачки, які ви знайдете в хорошому стані по хорошим цінам. Звісно, що в них є можливість придбати авто і в кредит, і одразу за всю суму. Тож, друзі, приїжджайте до них, столичне шосе сто чотири, компанія «Імперія Авто» чекає на вас. Задній ряд, якщо пройтися об'єктивно, він цікавий, як для такого класу. По-перше, достатньо місця для ніг. По-друге, є такі кармашки для документів, є і підлокотник стандартний з двома підстаканниками. Ну, тут поки що ніякої особливої історії немає. А цікаво те, що тут є два монітори в підголовниках. Чесно кажучи, не очікував побачити тут таку функцію. Я думаю, таке є стандартно досить таки там в Range Rover Sport, в Range Rover Vogue, але не в Velar. Є ще і два в нас режими підігріву сидінь. Тобто для кожної зі сторін там є три ступені обігріву. Є, звісно, що розйоми під ейч ді ем ай, ю ес бі, те, що ми вже звикли тут бачити. Я не зовсім зрозумів, чесно кажучи, як саме включити цей а, екранчик. Можливо, треба під'єднати сюди ю ес бі, можливо, якось це робиться через оту екран мультимедіа. Але хотілося б простіше. Чесно, от є деякі функції, які, знаєте, якщо їх спростити, вони будуть кращими. Отут в машині теж є чимало моментів, як ви вже побачили, там, де не можна здогадатися інтуїтивно, як і що робити. Потрібно все ж таки виймати якісь інструкції або довго і нудно вчитися. Ну і отут в задній частині в багажнику особливо відчувається якийсь британський акцент. Дуже класно от він відкривається, знаєте, от прям відчувається от вага от цього багажного відділення. І розміри, бачите, теж більш ніж достатні. Тут приблизно п'ятсот п'ятдесят літрів об'єму, є і шторка, щоб відгородитися, є ключки для ваших сумок. Звісно, що розетка на дванадцять вольт, щоб підключити, наприклад, пилосос, і можна було тут поприбирати. І якщо ми тут піднімемо а, такий от крючок, є запас. А, отой виїм тут внизу, за, за який я казав, коли ми з вами за дизайн спілкувалися, він все ж таки не для запаски створений. Можливо, це якась відсилка на більш старі моделі ренжа ще в сімдесятих, вісімдесятих, там, де це була нормальна практика зберігання колес з-під низу. Мені здається, це якраз таки подібна стилістика, але не беруся судити точно, я все ж таки не дизайнер цієї моделі. Що ж, загалом по салону, я думаю, ми закінчили. Я вам показав все цікаве, що тут є, і саме час проїхатися на авто, дізнатися, як принаймні вона себе поводить в міських умовах. Range Rover є Range Rover, чесно кажучи, от салон приємний і дуже класна плавність ходу.
Таке враження, що взагалі машина не опускає планку, якщо порівнювати навіть з більш дорогими моделями, які з салону, вибачте, коштують приблизно вдвічі дорожче, ну, маю на увазі теж із лінійки Range Rover, плюс-мінус на одному рівні, от плавність ходу, те, як машина справляється з ковдобинами, з ямами. А мені також ще, що подобається, це зручність винесення всієї ключової інформації сюди на центральну панель. Тут зроблені, до речі, аналогові прибори, оце досить таки цікаво. Але тут є екранчик, на якому, в принципі, всі ключові індикатори присутні. Знаєте, немає такого, що треба тут в меню щось шукати, налаштовувати щоразу, які саме ви хочете винести сюди індикатори, а, і що для вас важливо. А, якось продумали більш-менш інженери цю роботу. Другий момент, подобається мені взагалі і гальма на машині, і насправді керованість. Класно, знаєте, кермо таке досить туге саме по собі, але при цьому немає, знаєте, як в Audi, що воно прямо отак от хоче сюди повернутися дуже сильно. Ні, все ж таки більш плавно воно вертається на свою позицію. Це якщо ви їздили колись в Ягуарах, в Range Rover, ви зрозумієте мене. Тому що німці роблять взагалі по-іншому. Тут більше налаштовано, знаєте, на комфорт, якийсь при пересуванні, воно більш статусно навіть якось відчувається. Ну, це потрібно зрозуміти, словами цього не описати. Якщо вас цікавить динаміка, то взагалі оцей Velar – це не ваша історія, особливо дизельна версія. Ну, я так скажу, що Range Rover – це в принципі не про динаміку, це про комфорт, про плавність ходу і про, знаєте, позашляхові можливості. Тут машина теж їх може вам дати. Тобто нагадую, те, що в нас тут є всі ті самі функції позашляхові, що і в інших Range Rover, тобто і режим пісок, і а, режим поїздки по гравію, тобто кліренс теж регулюється по висоті. Все продумано, все класно. А, мені, чесно кажучи, окрім якості оздоблення салону і окрім того, що незручні оці от екрани, вони дуже відволікають від дороги, мені ні до чого доколупатися. Тобто те, скільки зараз ця машина коштує, а я тепер вже можу розкрити вам карти, в Україні отака машина зараз, це вісімнадцятий рік, от в такій комплектації з дизелем продається за тридцять п'ять тисяч доларів. Скільки ця тачка коштує, це взагалі вау. Вона і виглядає дорожче, і салон в неї дорожче, і, в принципі, вона керується, плавність ходу дає значно більшу, ніж коштує. Якщо казати вже про наші послуги, а нагадую, що для вас це відео віщає компанія AutoFreedom, і ми надаємо послуги пригону авто зі штатів без пошкоджень, то таку саму машину ми можемо під ключ вам пригнати буквально за двадцять вісім-тридцять тисяч доларів. Тож, я більш ніж впевнений, за цей прайс ви нічого краще серед кросоверів та позашляховиків люксового сегменту не знайдете. І більш ніж впевнений, що Більшість коментарів під цим відео будуть позитивні. Розповідайте свою думку, нам дуже цікаво дізнатися все ж таки ваші враження про цю модель. І нагадую, що кожен коментар, лайк та підписка збільшують кількість якісного контенту для вас. Підтримуйте українське. А з вами була компанія AutoFreedom. До нових зустрічей. Бувайте!